Ідіть туди, а не до голови.
Які, сука, кайдани, нахуй? Ти що, сука, бидло, блядь? Ти що, бидло, сука, їбанувся чи що? Які, сука, кайдани? Які кайдани, бидло?
Мужчина, поможіть, ну що ви дивитеся? Що значить тихо?
Та съебав, сука!
Забрали, блядь, кайдани і всякі ви.
Що робиш? Що робиш? Съебали, сука! Съебали нахуй!
А що ви робите?
Та съебали, сука, мусора гребані! Ты шо, блядь, вообще охуел? Ты шо, охуел чи шо? А? Ты шо, охуел? Та йдіть нахер, блядь!
Йти напасти на вас, яка підстава?
Слухай, блядь, попусти наручники, бидло!
Ви маєте туди йти воювати.
Наручники попусти!
Ми за вас працювали і платили податки, і по сьогодні платимо. А ви безсовісні.
Ти можеш наручники попустити, а?
Руки відпустіть. Руки відпустіть. Ми до вас українською мовою говоримо.
Військовий, ну що зробіть? За робота? Хлопці, ну що ви робите?
Наручники попусти!
Працюєте на
Вже попусти, бо, блядь, кров не поступає!
Зараз попустимо, заспокойтесь, люди.
Все, що сидить, зробло там. Ото має йти воювати, а ви по дорозі людей виловлюєте.
Ви хочете, щоб війна закінчилась?
Що? Я хочу, я за багатого воювати не хочу. За багатого! За олігарха я не буду воювати.
Це кошмар.
А по закону має йти, в нас беззаконня.